Щодо клавіш на кермі, воно стає прозорим.
Find parking space.
О! Але це відбувається на швидкість. І тут ви можете змінювати. Для цього ми змахуємо рукою. І одразу перейдемо до мови. Є відчинення багажника. Так, ми не будемо нахабніти, поставимо на всіх. Мілі чи кілометри. Ні, не будемо. Переходимо до D-Pilot. І щоб авто ще само підкеровувало. Просто скільки ви не будете натискати на газ, автомобіль швидше їхати не буде. Хоча я не розумію, навіщо це вимикати, це дуже е, корисно. Починає одразу світити перед тим, як ми його відчинимо. Extreme Mirror. Ви пішли там на десять хвилин, поставили тут десять, нічого змінювати не потрібно. Друзі, привіт! Це Cyber Motors, і сьогодні ми хочемо вам розповісти про функціонал дуже популярного в Україні електрокара B Y D Song Plus у комплектації Flagship Plus. Повний огляд на нього ви можете побачити на нашому каналі, а сьогодні ми пройдемось по функціям безпеки, мультимедії та іншим дуже важливим характеристикам. З вас підписка та лайк, а ми починаємо. Щодо клавіш на кермі, так, ліворуч, от ми натискаємо цю клавішу і ми бачимо камери триста шістдесят. Дивіться, якщо ми натиснемо на авто, воно стає прозорим, і ми бачимо, що у нас знизу автомобіля. Хоча камери знизу немає. Як це працює? А насправді авто по камерам запам'ятовує те місце, коли ми, куди ми приїхали, і потім воно відображається тут. І якщо б там валялась, наприклад, якась валіза, сумка, пакетик, це було б видно. Це дуже прикольно. От, ви можете е, залишити три де чи обрати собі будь-яку зручну позицію, щоб дивитися, спостерігати. Ну, тут по боках ви бачите ліву і праву двері. Так, три де ставимо. Окей. Також на B Y D Song Plus у нашій комплектації є автопарковка. І щоб її виконати, потрібні наступні дії. По-перше, звичайно, пристібнутись. Без цього автопаркування неможливо, і це правильно. Так, тепер. О, це нас попереджає а, про авто, яке проїхало позаду. Так, виїжджаємо звідси. Поки що я просто вийду і потім вам продемонструю, як автомобіль сам паркується. От, ми натиснули, так, автопаркування. Тепер автомобіль повинен сам знайти вільне місце.
Find parking space.
О,
Please stop the car.
є. Наприклад,
Please release the steering wheel and brake.
натискаємо, опускаю педаль гальм.
Parking is in progress.
Так, бачимо вперед до максимума. Тепер вже перемкнулася передача на R. І автомобіль сам собі паркується. Так, поки що криво, буде здавати вперед, мабуть. Так. Угу. Спочатку дуже нервуєш, коли вперше <laughs> задіюєш цю функцію, але потім звикаєш і вже норм. Все. Все, ми припаркувались.
Parking completed.
Давайте подивимось, як авто стало. Ну що, друзі, оцініть. Напишіть в коментарях по десятибальній шкалі, скільки ви поставите B Y D за паркування. По-моєму, все дуже непогано. Біля бордюра є місце, по боках також є місце, можна вийти спокійно, не зачепивши поряд авто. Чудово. Наступна клавіша – це фірмова клавіша для B Y D. Ми її натискаємо і бачимо, як центральний екран повертається в вертикальне положення, щоб дивитися різноманітні додатки. Повертаємо його назад. Так, зручно, зручно. Далі нижче у нас йдуть кнопки регулювання налаштування круїз-контролю. Але це відбувається на швидкості. Мінімум, як тут ми бачимо, тридцять кілометрів на годину. Тоді вмикається круїз-контроль на повній швидкості, автомобіль практично їде сам. Також праворуч є клавіші, які регулюють відстань попереду і позаду до найближчого авто, щоб ви дуже швидко не наближались до них, авто буде вам про це сигналізувати. Давайте тепер перейдемо до правих клавіш на кермі. Тут у нас сигнал визову, так, якщо б у нас була картка, так, голосовий помічник. Є така дуже корисна і вагома клавіша, от стрілочка з таким прочерком і ще такими рамочками. Так. І тут, коли ми натискаємо, потім вже ви можете цими стрілочками обирати різноманітні функції меню. Так, це у нас навігація. Далі. Тут ми бачимо вольтаж сімнадцять кіловат на сто кілометрів, скільки ми у середньому витрачаємо. Далі, так, давайте ще раз.
Далі. Тут ми можемо заміряти, за який час ми набираємо п'ятдесят кілометрів на годину, сто кілометрів на годину. Це буде фактичний результат. Так, що у нас залишилось? Тут ми бачимо, що якщо б у нас були якісь проблеми, тут про це було б написано. Зараз у нас все добре з автомобілем, з його технічним станом, тому тут все ок. Переходимо далі. Тут ми бачимо, який рівень потужності зараз у нас клімат-контролю. Мінімальна одиничка. Тут температура повітря у салоні. Так, і тут ви можете змінювати ось це меню. Тобто, наприклад, що, давайте от ось це на колесико натискаємо. От. Зовнішній вигляд цього меню у нас змінився. Тут ви можете його також під себе налаштовувати. От, будь ласка, що вам більше подобається. Давайте пройдемось по клавішам на консолі. Що за що відповідає? Ці дві клавіші – це клімат-контроль. Тут у нас вмикається одразу турборежим. Так, а тут звичайний клімат-контроль, який ми можемо самі налаштовувати. Тут у нас підігрів переднього скла. Тут у нас звук мультимедії чи навігації. Тут е, стиль водіння. Обираємо спорт, звичайний і так далі. Ну, тут парковка, це у нас, зрозуміло, селектор передач. За допомогою цієї клавіші ви налаштовуєте регенерацію, чи це larger, чи це стандарт. Це кнопка запуску і вимкнення автомобіля. От, це у нас автохолд, це функції парковки, наприклад, автопаркування, ну і це звичайна аварійка. Перед тим, як перейти до основних налаштувань через центральний екран автомобіля, є одна функція, одна плашка, про яку не всі знають. Для цього ми змахуємо рукою таким чином. От, у нас тут з'являються віконце, три віконця. Тут ми регулюємо гучність мультимедії, навігації гучність. А тут ми регулюємо підсвітку, яскравість центрального екрану, а тут екрану біля керма бортової панелі. Щодо центрального віконця, тут є електронний ручник, є підігрів чи вентиляція сидінь. От, будь ласка. Так, давайте назад. Ще раз. Також у нас є підігрів скла. Зараз ми його вимкнемо. Є відчинення багажника. О, зараз багажник відкрився. А чи зможемо ми його зачинити таким чином? Давайте спробуємо. Так, багажник зачиняється. Дуже зручно. От. І також у нас є функція регулювання панорами. От зараз ми її будемо відчиняти.
У даному випадку у нас а, відчиняється і шторка, і сама панорама. Можна відчинити щось одне. От, наприклад, зараз я зачиню. Шторка у нас лишається не задіяною. От. І окремою графою ми зачиняємо шторку. Тут є підігрів сидінь. От, вмикаємо. Чи вентиляція, як тут знизу. От, а також є клімат-контроль. Тут ми налаштовуємо і силу, потужність, і напрямок, температуру. Так. От. Е, також у нас є іонізація повітря, тобто очищення повітря у салоні авто, що дуже круто. У вас завжди буде чисте повітря, не дивлячись на забруднення навколишнього середовища. Так, і є окремі налаштування. Але про ці налаштування трошки згодом, потім пройдемось по всім цим показникам. Тож повертаємось поки що е, назад. Якщо ви будете змінювати режим їзди, от, наприклад, я зараз е, поставлю спорт, бачите, з'являється така червона е, підсвітка центральної панелі. От, якщо поставити інший режим, от, наприклад, сніжний, підсвітка змінюється, еко також змінюється, але вона вже не червоного кольору. Тепер давайте, друзі, перейдемо до основних налаштувань центрального екрану і одразу перейдемо до мови. Тобто, якщо у вас авто на китайській мові, ви обираєте от авто, це центральна взагалі іконка. Тут ви переходите е, D-Link і останні два іерогліфи. Так. У B Y D, в принципі, тут все стандартно, не тільки на Song Plus, а й на інших моделей. Так, тут одразу знизу за е, годинами натискаємо сюди, обираємо English. Все, тепер у нас меню на англійській мові. Супер. І починаємо тепер з D-Link поспіль просто по функції. Тут у нас перша графа – це connection, це зв'язок, тобто автоматично налаштувати дату, Wi-Fi, Bluetooth, тобто тут всі ці налаштування. Давайте йти далі, це Sound. Тут ви можете побачити і налаштувати, як буде розповсюджуватись звук аудіо по салону. Можемо ставити на центр авто, щоб всім було чутно однаково, чи там обрати себе, водія. Так, ну не будемо нахабніти, поставимо на всіх. А, чи отак можемо зробити фронт на переднє сидіння, на заднє, чи по центру. Окей.
А, далі є у нас еквалайзер. Тут ви можете власноруч налаштувати баси та інші музикальні функції. Так, окей. І, і тут, тут ви налаштовуєте частоти, які будуть у вас домінувати, нижні, верхні. От. Поставимо серединку. Ну, якщо ми перейдемо до Cloud Control, тут у нас нічого немає, тому що наразі у нас немає ніякої сімки, ніякої карти пам'яті, тому тут у нас пусто. Далі переходимо до дисплею. Мультимедіа Brightness. Дивіться, ви можете регулювати яскравість центрального екрану. Так, тут ви можете налаштувати годинник на центральному екрані, якого стилю він буде. Далі ви можете налаштувати стиль денний, темний, світлий. Я раджу ставити завжди автоматичний. І авто буде саме налаштовувати під пору дня колір екрану. І через останній, останню графу ви можете регулювати яскравість, знову ж таки, приборної панелі. Тобто це робиться і в тому меню, як я вам спочатку показував, і тут. Version Management. Тут у нас інформація про наші застосунки. Так, тут ми бачимо, які у нас працюють функції. Тобто тут більше так, такий інформативний, от, мультимедіа, наприклад, яка у нас система. Тобто вся от інформативна частина у нас тут знаходиться. Менеджмент. Давайте йти далі. Application. Тут ми бачимо, які додатки встановлені зараз у нас у автомобілі. Тут ми бачимо, скільки вони займають місця. От, сто двадцять вісім гігабайт це усього і так далі. Ми бачимо, скільки займає місця. Переходимо до останньої плашки More. І тут ви бачите налаштування годинника, тобто двадцять чотири години чи дванадцять, як вам зручніше. Мову ми вже змінили з вами. Default Input Method натискаємо. Тут ви можете налаштувати ще клавіатуру в автомобілі. Так. Тут інформація також, ви погоджуєтесь чи не погоджуєтесь. Так, далі Unit. Тут ви бачите, можете налаштувати мілі чи кілометри, кіловати, фаренгейти і так далі. Тобто тут все стоїть так, як ми звикли, тому тут змінювати ми не будемо. Default.
Ні, не будемо. User Agreement, тут також інформація про автомобіль, але на китайській мові. Так, виходимо. І Privacy Policy, також тут все на китайській. Переходимо до D-Pilot. Тут у нас є Smart Pilot, ми обираємо саме його, і тоді автомобіль буде сам е, бачити автомобіль попереду, позаду, сам вирішувати, як керувати в тій чи іншій ситуації. Тому ми залишимо Smart Pilot. Нехай автомобіль за вас вам трошки допомагає. Driving Assistant. Lane Assistant – це рух по смузі. Якщо ви поставите L D P, то авто буде саме підкеровувати і не давати вам виїжджати за смугу. Знизу ви можете обирати, якщо ви виїхали за смугу, авто може просто подавати сигнал вам звуковий, чи, наприклад, вібрацію на кермо. І звуковий сигнал, чи тільки вібрацію. Ну, давайте оберемо і вібрацію, і звуковий сигнал, і щоб авто ще само підкеровувало, щоб автомобіль взагалі був майже автономним. Далі у нас Traffic Sign Recognition. Натискаємо. Що ми бачимо? Тут ви налаштовуєте максимальну швидкість допустиму, якщо ви будете її намагатись перевищити. В цьому випадку автомобіль вам не дасть цього зробити. Просто скільки ви не будете натискати на газ, автомобіль швидше їхати не буде. Якщо ви це вимкнете, а поставите тільки е, другу функцію, тоді просто автомобіль буде вам про це сигналізувати, що ви перевищуєте швидкість. Так, що тут зробити? Залишимо і так, і так. Далі, Headlights. Тут ви налаштовуєте автоматичні, автоматичне перемикання фар. Якщо автомобіль вночі побачить авто, яке буде рухатись вам назустріч, він автоматично дальнє світло вимикає, автомобіль проїжджає, він його вмикає знову автоматично. Це можна вимкнути чи залишити, як у нас. В Active Safety ви можете налаштувати безпеку, це автоматичне гальмування, це різноманітні помічники. Наприклад, тут у нас увімкнені всі функції безпеки, це попередження про зіткнення позаду, це сліпі зони. І тобто тут ви все це можете дозволити чи навпаки вимкнути, хоча я не розумію, навіщо це вимикати, це дуже корисно. Так, і безпечно. Далі давайте Parking Assistant. Тут, в принципі, ми вже розібралися, автопаркування, ми вже вам продемонстрували, як воно працює. Панорама також, ми вже бачили авто з, різ... з різних сторін, натискали на нього. Тобто тут ми вже про все проговорили. Давайте тепер переходити до New Energy. New Energy – це у нас регенерація. Ви можете залишити стандартну чи поставити високу.
А, наступне це у нас Charge Settings, а саме ви можете тут, це дуже корисна річ, можете поставити час зарядки авто. Наприклад, якщо ви заряджаєтесь вночі, ви ставите там з одинадцятої до сьомої там, ранку, так? Можна обрати. От. І тоді, коли б ви не засунули цей провід у авто, авто буде заряджатись тільки в певний період часу. Це дуже зручно, якщо ви не хочете витрачати більше грошей, це дуже круто. Так, далі. Тут ви можете блокувати порт зарядки, щоб він був закритий і ніхто не зміг його відчинити, крім вас. Далі. Так, далі тут ми бачимо середню швидкість, з якою ми рухаємось. Далі, скільки годин ми вже пропрацювали. І тут у нас графік швидкості. Також ми бачимо, що в середньому ми витрачали сімнадцять кіловат на сто кілометрів. Супер. В принципі, все. Давайте переходити до наступної. Vehicle Settings. Так. Тут ви налаштовуєте жорсткість керма і жорсткість гальм. Тобто, якщо ви полюбляєте їздити в спорт-режимі, ставите на спорт, у вас кермо буде більш жорстким, також як і педаль гальм. От. А, далі у нас підсвітка салону. А, можна її змінювати. Так. Так, тут ви налаштовуєте підсвітку, яскравість підсвітки. Тут ви можете контролювати, де буде підсвітка світити: попереду, позаду чи повсюди. От. Також є динамічна підсвітка, вона спрацьовує під баси музики. От. Можете налаштувати навіть, як вона буде змінюватись. Тут є три е, варіанти. Тут ви налаштовуєте фари, а точніше, це секундомер. Back Home Daily Time. Що це означає? Що у нас є двадцять секунд, поки ми зачиняємо авто і йдемо геть. Ще двадцять секунд авто буде нам підсвічувати <laughs> дорогу. Можемо поставити там десять секунд чи взагалі вимкнути. А це навпаки Leave Home Daily Time. Коли ми приходимо до авто, то воно починає одразу світити перед тим, як ми його відчинимо. Отаке от налаштування. Якщо ми оберемо Extreme Mirror, натиснемо ОК, це що означає, що коли буде якась Перепона у нас там по боках. На дзеркалах ми побачимо такі стрілочки, і ми будемо знати, що хтось до нас їде. Тому це можна вимкнути, але ми не будемо це робити, це система безпеки. Так, ей сі. Тут ми налаштовуємо саме клімат-контроль. Є така дуже корисна функція, це ми можемо налаштувати час, який електромобіль буде ще працювати після того, як ви пішли. Ну, наприклад, до магазину. Ви пішли там на десять хвилин, поставили тут десять, тобто десять хвилин авто буде далі охолоджувати салон. Ви повертаєтесь і вам не жарко. Дуже прикольно. Також тут є налаштування, ви можете зробити таким чином, що коли хтось вам дзвонить, клімат стає автоматично більш тихішим, чи коли ви заїжджаєте в тонель, перемикається подача повітря з вулиці на повітря з салону. Тобто тут дуже все розумно. Далі переходимо до сидінь. Так, тут у нас, ну, я вже це показував, знову ж таки, підігрів, вентиляція. Тут у нас обдув переднього скла. От, ну і все. Тут очищувач повітря, я також про це вже говорив. Ну, Doors, Windows, Locks, ви здогадуєтесь, що тут ми налаштовуємо зачинення дверей, скла. Тут навіть є рівень підняття багажника, наскільки він буде підійматись. Також тут ви налаштовуєте автоматичне зачинення дверей під час руху, скло також блокується, тобто все тут. І переходимо до останнього пункту. Тут у нас налаштовуються звуки різноманітні, наприклад, broadcast volume, звук навігації, наскільки він буде голосним. Також ми бачимо, можна налаштувати, якщо задні пасажири не пристебнуться, ви про це почуєте. Ну і це можна вимкнути, але для передніх пасажирів це зробити неможливо. Ну і останній у нас блок меню – це здоров'я авто. І тут ви можете налаштувати дату, коли вам потрібно поїхати на СТО. Тут в днях, тут в кілометрах. От. І кожного дня дні чи кілометри будуть у вас відраховуватись, і ви будете зрозуміти, коли вам слід замінити, там, наприклад, гальмівну систему чи щось інше. Так, поки що вимкнемо. І переходимо далі. Тут у нас цікава функція. Якщо вам слід замінити двірники, склоочищувачі, ви натискаєте от першу графу, все, вони піднялись, ви їх змінюєте і потім опускаєте назад. І далі, щоб дізнатися, чи все добре у автомобіля, ви переходите на останній пункт і статус авто бачите. Normal Car Condition. Все у вас добре, нічого змінювати не потрібно.
Друзі, якщо залишились питання, пишіть їх у коментарях або дзвоніть нашим менеджерам, і ми обов'язково вам відповімо. І долучайтесь до нас, бо саме Cyber Motors наближає майбутнє.